Добрим людям добрий день!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні. Уже сьогодні середа. В новому Mortal Kombat планувалась кросплатформеність, себто ви могли грати з консолей і ПК разом із своїми друзяками.
Хочеш зі мною? Давай.
Ну, принаймні такі висновки можна було зробити, поглянувши на сторінку у Стімі. А йой, тепер цього пункта знов нема, ПК гравців, виходить, знову кинули.
Він мусив дещо зробити для мене.
Що саме?
Курва мать. Кожен з нас сам по собі у цьому гівняному світі.
Alone Іn The Dark перенесли. Гру планували релізнути цього жовтня, але тепер проєкт переїхав на 16 січня наступного року. І все це, аби начебто не конкурувати з Аланом Вейком та другим Спайдерменом.
Тікаймо, наче це Годзилла!
Але це не він.
Ну і додатково відполірувати гру. Гра про рудого крутого кота Stray отримає кіноадаптацію. Режисером цього кіна стане Кріс Уейдж.
Це бляха хто такий?
Режисер легендарного льодовикового періоду, а також Annapurna Interactive, власне, видавці гри. Власники консолей Xbox відтепер зможуть стрімити свої ігри в чати Дискорду.
Це нереально, це просто супер круто.
Підписники Game Pass вже можуть заграти Starfield, а підписникам PS Plus стали доступні забавки з цьогомісячної роздачі, зокрема й останній Saints Row, який таки направду може стати останнім, враховуючи, що студію розробників Ембрейсери прикрили.
І що такого? Це ще не кінець світу.
Розробники ДБД показали більше ігроладу за Чужого та Ріплі. Так, наприклад, вони вирішили не вигадувати нічого нового, а лишили ту саму механіку засліплення на Чужому, що працює і на інших кілерах.
І знаєте, їм багато що не подобається. Іноді я не розумію, на що вони грають.
Нарешті користувачам п'ятого PlayStation вдасться доторкнутися до третьої частини Брами Бальдура, а от користувачам Xboxів доведеться ще трохи почекати. Адепти ПК геймінгу зверхньо дивляться на всю цю ситуйовину.
Тестувальники перейшли межу.
Вже сьогодні о 21:00 відбудеться Fear Fest. Там будуть показувати багато забавок жанру жаху. Особисто я найбільше очікую другого Алана Вейка, ну і S.T.A.L.K.E.R 2. Так, те, що його там покажуть, анонсували заздалегідь. І так, Сталкер ще той жахастик, особливо вночі, коли ніц не видно, а по кущам чигає.
Прошарок кровосісек.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.